Мені 30, я живу з мамою і я шукаю багату дівчину. Не дивись це відео, якщо ти дуже вразлива. В минулому відео я вже казав, що я шукаю дівчину зі своїм житлом, але це ще не все. Після того, як я пропрацював 10 років на заводі, я зрозумів, що я вже більше ніколи не хочу працювати. Тому моя майбутня аніметяночка Альтушка повинна закривати деякі мої потребності. По-перше, вона повинна мати свою квартиру. По-друге, в неї повинна бути своя машина, але тут не принципово, мені підходить навіть Ланос. Далі у моєму списку це подарунки. Не треба мені дарувати дешеві подарунки, тому що вони не відкладаються у пам'яті. Якщо вона не зможе подарувати мені щось дороге, то мені підійде і дуже красивий великий букет квітів. Я дуже обожнюю квіти. Далі якісний відпочинок. Я обожнюю заклади, подорожі, усілякі заходи типу концертів. Далі в списку йде медицина та спорт. Я дуже хочу схуднути, тому мені потрібен нагляд лікарів та дуже гарний тренер. А це коштує копієчку. Я вважаю, що існує така дівчина, котра здатна прорватися крізь перешкоди мого становища. Нічого я такого не сказав, я звичайна людина, котра хоче бути щасливою. Тож і засуджувати мене нема за що. Ставте лайки, робіть репости та пишіть, що повинен робити ваш партнер.